Трикутник Карпмана – це психосоціальна модель людської комунікації і взаємодії. Описана американським психотерапевтом Стівеном Карпманом, вона визначає три основні ролі, в які входить людина для того, щоб досягати бажаних цілей. Це роль жертви, агресора або переслідувача і рятівника. Карпман визначив, що для кожної з цих ролей характерний свій набір почуттів, і що кожна людина багато разів кожного дня змінює ті чи інші ролі. Тобто жертва може легко переходити в роль рятівника чи агресора і навпаки. Давайте в цьому відео поговоримо про те, як саме люди змінюють ці ролі і як це виглядає у сімейному і побутовому житті. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Говоримо про трикутник Карпмана і ролі, ігри, в які грають люди. Перше, про що я хочу сказати в рамках цього відео, це те, що, на мою думку, нам всім потрібно трішечки змістити фокус сприйняття і інтерпретацію слова маніпуляція. Бо зараз в соціумі прийнято вважати, що маніпуляція – це щось лихе, спеціальне, продумане, злісне, направлене на порушення моїх кордонів і віджимання мого ресурсу. Насправді, маніпуляція – це природній механізм, який існує там, де існують люди. Новонароджений малюк вже вміє маніпулювати своїм криком. Він вимагає, щоб про нього подбали, нагодували, поміняли памперси і всіляко задовольнили його потреби. Отже, від самого народження кожна людина несвідомо відслідковує оці маніпуляції, за допомогою яких було задоволено ті чи інші потреби. І вони десь там на глибинному, несвідомому рівні записуються як ефективні, і ми їх підключаємо знову і знову в інших ситуаціях з новими людьми для того, щоб задовольняти свої потреби. Кожній із ролей із трикутника Карпмана характерні свої і ознаки, і характеристики маніпуляції, і почуття. Так, жертві, наприклад, характерне відчуття страху і невпевненості. Вона боїться жити в хаосі оточуючого світу. Рятівник співчуває і йому притаманне почуття обов'язку за ситуацію чи іншу людину, а агресор часто зривається праведним гнівом, обуренням через порушені кордони. І всі вони так чи інакше відчувають базові емоції сорому, страху, провини і маніпулюють одне одним за допомогою цих почуттів. Я детальніше про це розказувала у окремому відео.
Маніпуляція страхом, соромом і провиною. Силочку залишу внизу. Ми не обираємо ті ролі, які граємо, ми просто продовжуємо робити те, чому навчилися в батьківських сім'ях і на ранніх етапах розвитку в соціумі, в якому ми взаємодіяли із іншими. І, наприклад, я часто, як мама, яка буває на майданчиках, спостерігаю за тим, як закладаються ті чи інші ролі і патерни поведінки. Коли батьки говорять своїй дитині «поступися, дай ось малюкові погратися», або дитина тільки сіла на карусель, на качелю, їй говорять, інша дитина також хоче покататися, подвинься, посунься, поступися. У неї якраз і формується ця роль жертви, коли складається враження, що десь є он значимі інші, які заслуговують на все найкраще, а я якийсь недолугий чи недолуга, і мені вже все, що залишиться на потім. Так? Хтось має більше значення і комусь краще і в першу чергу. Потім, коли мама кимось захоплюється або бідкається про свої якісь негаразди і життєву позицію, знову закладається, формується оця жертовна позиція. У школі, коли дитину замість того, щоб вчити захищати себе, говорять, що не вступай в конфлікт, будь мудрішим, ти старша, ти там ще якась, так, формують або позицію жертви, або інколи позицію рятівника, що треба заступатися за інших людей, от там такі, хто не ображають, за такими треба дивитися, допомагати, дбати. І ось з цього всього і складаються потім ті патерни поведінки, які ми відіграємо в дорослому житті, поки ми їх не усвідомимо, поки ми в якийсь момент за допомогою психології, психолога або самостійно не почнемо дивитися, як ми реагуємо в кожній конкретній ситуації. Жертва – це така нещасна, яка сама не може, яка залежна від оточуючих, вона підлаштовується знизу, заглядає в рота, вона може дарувати подарунки або говорити компліменти для того, щоб задовольнити спочатку якісь потреби інших значимих, цінних людей, які володіють ресурсом, який хоче отримати вона. І тоді, по закону справедливості, ці люди мають їй віддячити і зробити щось для неї рівноцінне, рівнозначне. При цьому поняття справедливості і рівнозначності у оточуючих людей може бути своє. І часто, коли люди не віддячують жертві, коли вони або дарують щось інше у відповідь, не те, що вона очікувала, або вони поводяться не відповідно до її бажань і очікувань, то вона зривається праведним гнівом, мовляв, як це так? Я дала, я робила, я жертвувала, я від чогось відмовлялася, я в такій утисненій, залежній позиції знаходжуся, а вони не дають мені те, що мені потрібно. І жертва сама в цей момент не помічає, як перетворюється із жертви на агресора, який починає за допомогою різноманітних механізмів утискати права інших людей. Не дай, не лай, говорить українська народна мудрість. Як часто на своїх консультаціях я чую зітхання і попрікання дітей паровими котлетками, якими їх колись тридцять років назад мама годувала, чоловіків сексом, якого вона не хотіла, а на який вона пішла, бо хотів він, жінок матеріальними благами, поїздками або грошима, які він їй дав, а вона така сяка, невдячна. Роль жертви базується на моделі реагування «замри», коли ні бити у відповідь вона не може, а то браточка прилетить, ні бігти немає куди, тому що вона звикла до певного фінансового рівня, а в неї немає майна, фінансів, заробітку чи спеціалізації, тобто можливості заробляти. І таким чином багато жінок терплять на протязі років, стискаючи свої потреби і терплячи, накопичуючи образи від чоловіка, тому що іншій моделі реагування її не навчили, не розказали і не показали в сімейній системі, як можна окреслювати свої кордони в нетоксичній формі, як спілкуватися і вибудовувати довгострокові функціональні стосунки. Чоловік, як говорить народна мудрість, пізнається в декреті, і жінка не пробачає і не забуває, вона накопичує образи. Коли український чоловік евакуював жінку із дітьми за кордон для того, щоб вони пересиділи в безпеці, він тим самим, якщо не надав їй пряму фінансову можливість, то надав опосередковану можливість, тому що за ці роки вона вже отримала досвід проживання в іншій країні, отримала е, спеціалізацію, роботу, вивчила мову, діти ходять у місцеву школу чи садочок. І е, вона знає, як можна будувати своє життя без нього. Навіщо повертатися до гіршого, якщо тобі відкритий шлях до кращого? І таким чином, як пишуть чоловіки у коментарях під відео, жінка отримала можливість втекти нарешті з тієї сім'ї, яка її обтяжувала і в якій вона була не дуже задоволена. Це відбувалося завжди і задовго до початку повномасштабки, скажете ви, і будете абсолютно праві. У переважній більшості випадків жінка, отримуючи фінансову безпеку, користується можливістю, або батьки нарешті схвалюють її розлучення і підтримують її, або на горизонті маячить новий перспективний чоловік, або вона почала заробляти після декрету. Як би не складалися обставини, вона скаже папа своєму аб'юзеру, і дуже часто лише для того, щоб опинитися у таких самих аб'юзивних і залежних стосунках. Тому що люди в нашому житті змінюються, а паттерни поведінки, якщо з ними не працювати, залишаються. І якщо жінка не може собі дозволити прямої агресії, тому що отримає в лоба, ну хіба що окрім випадків, коли під шафе у неї тормоза спускаються і вона може полізти у бійку, то у переважній більшості випадків жінка обирає пасивну агресію, коли вона невербальним способом, ну, наприклад, закочує очі, прицмокує, зневажливо маше рукою в сторону чоловіка, ігнорує його присутність, стоїть до нього спиною, коли він до неї розмовляє після повернення з роботи. Жінка вигадала багато способів у пасивній, неагресивній формі показати, як вона відноситься до свого чоловіка насправді. Або ж через подвійні послання, або через інші маніпулятивні методи, як то мовчанка, ігнор, знецінити чоловіка і проявити до нього свою агресію, перетворившись тим самим із жертви на аб'юзера. І так вони постійно грають у свій аб'юзивний маніпулятивний сімейний пінг-понг, періодично міняючись ролями жертва-агресор. При цьому кожен намагається виглядати жертвою, тому що ця роль є соціально схвалюваною. Якщо подивитися, на перший погляд здається, що той, хто голосніше кричить або агресивно проявляється, то є агресором, аб'юзером. А той, хто плаче і жаліє себе або терпить, це маленька невинна жертва. При подальшому погляді і розборі може виявитися, що там слідують маніпуляції, гачки, провокації, які провокують іншу сторону на ту чи іншу поведінку. І, як я вже казала, жінки полюбляють мовчання, ігнор, body language, тобто невербальну комунікацію, яка дуже дратує чоловіків і виводить із себе, то чоловіки можуть використовувати дуже завуальовані, приховані подвійні послання. Ти наша маленька нещасна жертва, давай я тобі поможу, давай я тебе пожалію. Або жарти на кшталт, ну, у нас же мама нічого з себе не представляє, кар'єру не зробила. Або мама світу трошки побачила. Таке подвійне послання, невинний жарт перед дітьми або третіми особами. І якщо у психотерапевта чи сімейного психолога є кваліфікація, досвід і знання Для того, щоб розібрати ці всі маленькі послання, то у дітей зазвичай цих знань немає. Вони або ідентифікуються із одним із батьків, або витісняють іншого із сімейної системи. Таким чином, дитина або займає місце витісненого батька, ну, можливо, матері в деяких випадках, або несе цю деструктивну схему комунікації у своє доросле життя і будує таким чином свої сімейні стосунки. Чоловік-жертва також має місце, і зазвичай він такий пасивний, безвідповідальний, безініціативний, тече по життю, куди воно його несе, як самі знаєте що. Такий чоловік роками може жалітися на тирана-начальника, який знецінює, експлуатує, зневажає, але при цьому буде залишатися на місці, нікуди не рухатися. Він часто живе або в квартирі у своєї дружини, або в квартирі, яку купила, наприклад, мати, батьки. І мама його тепленького, так би мовити, передала із рук в руки дружині: на, Галю, тобі чоловіка, квартиру, живіть, я буду періодично дзвонити і контролювати, чи все у вас там окей. У дружніх, у робочих стосунках такий чоловік буде постійно підлаштовуватися знизу. Ну да, легко тобі судити про щось, у тебе он яка позиція в компанії, або в тебе отакі батьки, в тебе така освіта. Ну, коротше, як то кажуть, поганому танцюристу і яйка танцювати заважають. А що жінка в таких стосунках? Буде грати роль рятівниці. Вона швиденько після нічної зміни прибіжить додому для того, щоб раз-раз на кухні стати на другу зміну і приготувати для домашніх щось смачненьке. У неї не один синочок, якого вона народила, а двоє. І вона звикла до такої ролі, до ролі рятівниці, тому що вона її виконувала з самого дитинства. Вона була рано парентифікована своїми батьками. Якщо вони не змушували її заробляти і допомагати фінансовому забезпеченню родини, то вона або займалася побутовим обслуговуванням родини, або ще частіше була домашнім психологом. Для своєї мами, яка розказувала їй про подробиці їхнього із татом життя, яка була такою жертвою, якій потрібно було надавати підтримку, ну, коротше, її всіляко рятувати. Або вона бачила свого тата-алкоголіка, слабкого тата, тата-жертву, такого ж самого, як тепер її чоловік. І вона звикла бути в цій ролі, вона як та риба, яка не відчуває води, теж не відчуває, що ну, щось не так і де вона знаходиться. Які вигоди дає роль рятівника, коли ти добровільно віддаєш свої фінансові, фізичні, якісь інші ресурси іншій людині, яка в слабшій позиції знаходиться. Це дає відчуття «я значима, я класна, я правильна, я от герой». Так? Це може бути і жінка в цій ролі, і чоловік. До речі, про чоловіків. Вони обожнюють цю роль рятівника. Український, особливо молодий чоловік, який хоче бути тим лицарем із казки, який рятує принцесу і отримує її любов і прихильність за це, намагається врятувати свою принцесу від батьків, аб'юзерів, від начальника, від колишнього, який там її або бив, або зневажав, або психологічний аб'юз мав місце. І він з часом потім може помітити, що чомусь його принцеса, коли її виручають із однієї халепи, автоматично потрапляє в іншу. І ця роль, ця біганина довкола неї ніколи не закінчується. Він може зупинитися і спитати себе, а що я намагаюся отримати, коли я когось рятую? Я хочу, щоб мене похвалили, я хочу, щоб мені сказали, який я класний, я хочу відчути себе сильним. І спитати себе, чи не можна собі дати це іншим шляхом, таким, щоб при цьому у тебе не було кредитів і не підгорало в одному місці. Хто стає рятівниками? Це діти неблагополучних батьків, це діти багатодітних сімей, коли батькам, мамі постійно потрібна була допомога в догляді за меншими братами і сестрами, коли він на гульки йде і за собою молодшого братика тягне, тому що в садочок потрібно віддати. І коли така дитина влаштовується десь там в гуртожиток у Львові, про неї сусіди кажуть, ну слава Богу, дитина хоч відпочине трошки від домашніх обов'язків. Те, що не можеш змінити, потрібно очолити. Тому такі люди часто йдуть у професії, які пов'язані з великим ризиком і вимагають високої самопожертви, особливо на фоні низької оплати праці. Це різноманітні пожежники, працівники медичної сфери, особливо ті, які залишилися в державному секторі медицини. Це поліцейські, військові, тобто люди, які щодня ризикують життям і здоров'ям і жертвують собою на благо інших людей. Тому що саме так рятівник відчуває, що він реалізується в цьому житті, що він виконує своє призначення. І потім із ролі рятівника ми знову по трикутнику Карпмана переходимо або в позицію жертви, або в позицію агресора. Жертви, коли я скаржуся, плачу, переживаю, розказую всьому світу, який він несправедливий, якими є невдячними, несправедливими ті, хто скористався моїми послугами, моєю підтримкою, але не дав мені те, на що я очікувала чи очікував.
Не заплатив, недооцінив, недохвалив, щось не додав. Або у позицію агресора, коли я з цього приводу агресую, злюся, розказую, що мої кордони порушено, що мене використали, що використали мій ресурс, і ці люди, яких я врятував чи врятувала, є поганими. І так до безкінечності. Рятівник, жертва, агресор, положення в трикутнику не має значення.
А що найбільше любиш ти – бити, нити чи рятувати? Напиши в коментарях свою улюблену роль. І обов'язково перешли це відео тим, кому воно може бути корисним. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої інші відео і до зустрічі на індивідуальних і сімейних консультаціях.